Чому? Чому? Навіщо це зроблено? Де межа для аніме? Виду анімації, який продовжує дивувати новими чудесами, в якому вітаються історії всіх типів від людей всіх типів. Те, що ви можете побачити, обмежено тільки вашою уявою. Якщо щось можна уявити, то це можна реалізувати. Але як і винахідник машини, що пукає в аеродинамічній трубі, ми не зупинилися, щоб запитати, чи варто це робити. Міжвидові рецензенти, гарем кінця світу, маг-цілитель. За останні роки аніме вивело дегенерацію на зовсім новий рівень. У світі після мага-цілителя залишилося не так багато відмінностей між аніме та хентаєм. Кордон щодня дедалі сильніше розмивається, і людству з початку часів продовжує не давати спокою питання, як далеко аніме може зайти. Леді та джентльмени, представляю вам стати улюбленим собакою. Аніме зайшло надто далеко. Але яким чином? Що воно таке зробило? Ну, розумієте, ми насмілилися ступити туди, звідки вже немає повернення. Посягнули на святість того, чого нам не можна було торкатися. Собаки. Не генетично змінені собако-дівчата, не фентезійний ісекайний народ собака людей і не людина, що одягла костюм собаки. Звичайні собаки. За що вони так із собаками? Чим собаки заслужили на таке звернення? Найкращий друг людини. Найчистіше з того, чим нас обдарувала мати земля. Якщо ви думали, що люди не заслуговують на собак, то ось доказ того, що ви були категорично праві. Це проклятий серіал, який мені слід було залишити вмирати в невідомості. Але мене відвідала одна страшна думка, яка затьмарила собою будь-які екзистенційні жахи та лавкрафтівські кошмари. Якось, десь, це стане для когось першим аніме. І щоб спокійно спати по ночам, я вважав би за свій обов'язок зняти соціальний ролик, у якому я скажу цій людині: «Чш, все добре, все гаразд. Я не можу пообіцяти, що завтра все стане краще, але я можу пообіцяти, що ми подолаємо це разом». Я маю докладно поговорити про це аніме, стати улюбленим песиком. Факт про собак номер 1. У собак є 18 м'язів для руху вухами. В якомусь сенсі вражаюче, що людина, яка дивилася Мага-цілителя, якій подобається Домикана, яка дивилася всяке дегенеративне аніме, після цього серіалу може сказати: «Я морально вище за це». Сюжет якийсь такий. Одним дощовим днем хлопець прокидається на вулиці, тремтячи від холоду. Він бачить однокласницю, в яку закоханий, вона забирає його додому, де він виявляє, що опинився в скрутній ситуації. Він став собакою. О, круто, безглузда повсякденність про переродження, де хлопець прокидається псом. Я досвідчений фанат ісекаю і бачив і не таке. Це не може бути тупіше, ніж прокинутись мечем або торговим автоматом. Можливо, тут покажуть проблеми собачого життя, можливо, психологічні наслідки життя в тілі собаки. В суспільстві, створеному людьми, його виживання з кожним днем буде повністю залежати від іншої людини. Історія може піти у багатьох напрямках, але впевнений, вона буде не про натовп дівчат, які прагнуть собаку.
З жалем повідомляю, що моя первинна оцінка була невірною. Ледве встигнувши привести песика додому, перше, що Карен вирішує зробити, так, її звати Карен, і це дуже в тему, тому що я хочу бачити менеджера. Вона роздягається перед собакою і купається разом з ним. Окей, це не так погано. Деякі власники собак не соромляться знімати одяг перед своїми собаками, митися зі своїми собаками, смоктати носи своїх собак. Стоп, може, все навіть буде пристойно. Пристойно з приставкою «не», але незабаром стає очевидно, що вона має на собачку трохи підступні плани. Отак, такі підступні плани щодо песика. Ого. Да, ви зараз бачите мій захисний механізм у дії. Вона бере песика з собою на прогулянку, задумавши невелику підступність. Добре, я перестану. Потім намагається облизати цуценя, але виникають настирливі діти. Збуджується, фоткаючи, як пес утливає, а потім знайомить його зі своєю бухтою. Я бачив людей у червоних костюмах космонавтів, які були менш мутними, ніж ця дівчина. Якщо тобі здається, що псу перепало більше, ніж тобі світить, не хвилюйся. Це одна з найменш депресивних частин серіалу. Без певного порядку, ось кілька занять стати улюбленим собакою за участю дівчини та собаки. Викупатися голяка, посмоктати хвіст, лизати ноги, дати собаці роздягнути себе, дати собаці лизнути свою таємну кімнату, залучити собаку в свою таємну кімнату, вставити собаці кляп, погодувати грудьми. <laughs> Чому? Що ж сталося з нами? Як до цього дійшло? Щось із цього є в аніме, а щось трапляється далі у манзі. Так, я прочитав мангу далі. Не питайте, що змусило мене це зробити, я сам не знаю. Може, я хотів побачити, наскільки гірше все може бути. Можливо, я починаю підозрювати у себе мазохістські нахили. Можливо, я чекав божественного втручання, тому що якби я міг запитати Бога про що завгодно, то я би запитав тільки про одне.
Чому ця манга реально охуєнно намальована?
Факт про собак номер 2. Кожен собачий ніс унікальний. Багато хто проводить паралелі з людиною бензопилою, як і там пса звуть Потіта. Потіта з людини бензопили потрапив у короткий список тих, хто заслужив найвищу похвалу, що бувають в аніме. Він гарний хлопчик. Потіта гарний хлопчик. Ейн гарний хлопчик. Бонд гарний хлопчик. Ніна гарна дівчинка. Потіта Інокай поганий хлопчик. Він поганий хлопчик. Дуже поганий хлопчик. Можна сказати, що у багатьох сенсах людина бензопила – це денне життя собаки. Ось Денджі, він гавкає господареві, ходить на прогулянки і стає єдиним з Потітою. Тепер усередині нього пес. А ось Інукай гавкає господареві, ходить на прогулянки і стає єдиним з Потітою. Так, усередині неї пес. Ви можете подумати, що Інокай виняток, чокнута, яка занадто любить собак.
Але, звичайно, серіал представляє цілий набір персонажів, взятих на замітку місцевої служби охорони тварин. Ось цундере Некотані. Як місцевий амбасадор цундере заявляю, нам не потрібна Некотані. Хай йде. Цундере можна бути жорстоким, але тільки не по відношенню до собак. Сором'язлива Усакі, на тлі якої типовий гравець у Геншині виглядає як повноцінний член суспільства, вона не стала обмежуватися собаками і почала домагатися до бідного столу. Отримуючи долар щоразу, коли бачу анімешну дівчинку, що робить немислиме зі столом, у мене було б їх два. На два більше, ніж хотілося б. Ну, можливо, комусь це подобається.
Я стіл.
І, звичайно ж, трійку замикає Яндера, сама Інукай. Погодимося, не варто пхати свої члени в божевільних, особливо такі, що хоче вона. Поки інший світ запитує, Її більш хвилює, з ким це?
Що собака робить? Собака робить.
Факт про собак номер 3. Собаки можуть у вас. О, ні. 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 Ні.
Підступна.
Якщо ви досі не впевнені, чи варто піддавати себе 12 серіям цього, я склав для вас просту схему. Спершу запитайте себе, чи люблю я собак. Якщо ваша відповідь ні, не дивіться. Якщо ваша відповідь так, не дивіться цей серіал. Якщо шукаєте гострих відчуттів, тримайте альтернативи, які я рекомендую замість стати улюбленим собакою. Стрибок з парашутом, гірський велосипед, замовити дуже велику порцію в Америці, твітнути, що людина бензопила хуйня, вімкнути вібрацію і засунути телефон у штани. Підведемо підсумки. Тепер я кошатник.